Всім привіт! І я вам хочу, це мій міні-блог, я вам хочу показати пару корисних порад, коли вам задали вірш, наприклад, так як мені. Дайте мені, будь ласка, терпіння. Во цей текст «Розбита могила». Ой, розрита могила, вибачаюсь. Тарас Шевченко. Людей, хто сказали вивчити цей вірш. У мене питання. Ви думаєте, я мегамозок чи що? І ще мені це треба розказати в вівторок. Вівторок, а сьогодні неділя. Але мене одне радує. Я вивчила ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Як я маю вивчити це? Я не знаю. Я думаю, мене мозок зірветься, ніж я це вивчу. Але, блін, я хочу добру оцінку. І для таких, як я, то що, ну, якби, мене питання, назвіть одну людину, то що любить вчити вірші. Ну, із тих людей це точно не я. Але я їх люблю, але вчити не люблю. І так що я вам зараз розкажу свої поради, як я вивчила більше половини вірша. Перше. Перший крок. Треба знайти собі... Зараз, вибачаюсь, в мене просто планшет заряджається. Треба знайти собі зручну позицію. Там коло стінки або, можливо, тут. Мені найбільше подобається ось тут. Ми кладемо сюди подушку або що вам ліпше. Забираєте все гостре, що може бути. Як я ще беру поїсти. Ну, як без цього. Як по мені, нічого не обходиться без їжі. Я люблю комфортик. Ну, там. Робимо, щоб було комфортно.
Можете там включити або пісню на планшеті, або на телефоні, або на телевізорі, або на ПК. Можете ще, якщо у вас мається в книжці, то можете ще, якщо у вас є планшет, то на планшеті, якщо на телефоні, то можна і на телефоні. Потім лягайте зручно. Так. Ну, і ще бажано, щоб було тихо і ніхто вам не заважав. Третє. Якщо ще друге, що ви маєте удобно сісти. Далі. Ви читаєте 5-3 рази повністю або вірш, або куплет, найліпший куплет, в голос. І пробуйте, як ви читаєте так, як ви будете розказувати. Тобто я буду ось так. Але перед тим, як ви це будете робити, просто прочитайте 2-3 рази, щоб ви могли добре читати. На четверто розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що вам схоронили? Старі батьки, ех, як би то знайшли те, що нам схоронили. Не плакали б діти, матери не журились. Я це просто прочитала. І ви маєте так пару разів, бо я вже більш-менш знаю, що тут пише. Далі ви читаєте з інтонацією так, як би ви хотіли розказати. На четверто розкопано, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, як би то знайшли те, що нам схоронили. Не плакали б діти, мати не журились. Далі, коли ви вже добре знаєте цей вірш, куплет, то ви берете 2-3 рядочка або один. Я беру завжди два і читаю. На четверто розкопана, розрита могила. Потім закриваю і це повторюю 10 разів. Зараз, хвилинку, я трошки забула. На четверто розкопана, розрита могила. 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 На четверте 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 розкопана, розрита могила. Потім далі два беремо. Чого вони там шукали, що там схоронили? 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 Чого вони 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 чекали, що там схоронили? Чого вони чекали, що там схоронили? Чого вони чекали, що там схоронили? Ой, шукали, вибачаюсь. Далі. Старі батьки, ех би то. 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 Якби то знайшли те, що нам схоронили, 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 якби то знайшли те, що нам схоронили. Не плакали б діти, мати не журились. Не плакали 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 діти, мати не журились.
І потім ми, коли це зробили, то ще раз пробуємо прочитати. І потім закриваємо книжку і пробуємо цілий куплет або вірш розказати. Якщо не виходить, то все заново. Якщо вам сподобалось, я далі буду вчити, так що всім пока!